Нору бобра. Там на повороті він живе. Щойно його бачили. Ото є вхід в нору. Там є, напевно, продух.
Ну,
Заліз в нору, та.
Ну, але ми його бачили сто відсотків.
Та, він виплив скаламути воду. І ми зрозуміли, що він тут є.
А потім побачили, як він запливає в нору.
Та. Бобер. Нічого, зараз поставимо дві фотопастки. Такий дуже гарний потічок. Дуже гарна Світлана.
Дякую. Гарний Андрій.
Дякую.
Тут покажіться.
Так, бобер не показується. Йдемо там вище. Є погрижені ці. Сьогодні у нас дев'яте березня, і ми поїхали з Світланою ставити фотопастки на бобра. Тут я знайшов його е, сліди перебування. Ми приїхали, знайшли ще краще місце, ніж то, що я знайшов. Одну ми вже поставили. І йдемо ставити другу фотопастку. Спробуємо його впіймати. Ну, швидко це. Ну, можна зазнімкувати це. Чудове місце, верба от-от упаде. Зараз я спробую навести туди камеру. І через тиждень тут приблизно поїдемо назад, подивимось результат. Може вже й вербу догризе. Ну, цікаво. Він аж дві верби гризе. Що робить?
Все, фотопастка встановлена. Фотопастка встановлена. Надзвичайно професійно. Сподіваємось на успіх. Місце дуже класне. Бобер господарює. Господарює. До нових зустрічей, до нових включень. Сподіваюсь, з позитивним результатом. Що сьогодні число? Отже,
двадцять три.
двадцять третє березня, одинадцята двадцять вісім. Е, чергова спроба записати бобрів. Отже, пастки стояли тиждень, ми приїхали, виявилося, що вони без карт пам'яті. Тому так, я фахівець. Наступна спроба. Go to that beautiful place and uh, we hope to
Find some бобер.
some бобер. Або бобер, або бобриха.
Як я тебе вчила? Не бобриха, а хто?
Бабця.
Бобця.
Бабця, бобриха. Бобер.
Боб... Ну, як би хто знає, як в них там все влаштовано.
Так і верба не впала, ще не догризли.
Ну, дякую. Два тижні, до речі, пройшло. Йо, всі кліщі наші.
Що зробив?
Та?
Ну, таке враження, що так. Це так лиш виглядає. Фото-відеофіксація урочистих подій. Так. Тут же бобер. Успіх гарантований. Карту пам'яті я поставив. <laughs> Да? Що ні?
Уже.
Чергова спроба побачити бобрів. Точніше, йдемо забирати фотопастки, встановлені тиждень тому, з надією таки, що бобри потрапили на відеозйомку. Йдемте.
Фотопастка є, це вже плюс.
Отак виглядає фотопастка, на яку ми маємо надію потрапив бобер. Ну, дуже сподіваємося. А вдома вже подивимося, та й якщо буде що, то покажемо і вам. Дякую.